Ми з вами не завжди онлайн. Це 100%. Ну, для того, щоб наш Instagram-аккаунт працював навіть коли ми з вами офлайн, тобто нас немає в мережі, є дуже одна крута фішка – автовідповіді. Наприклад, ви спите чи гуляєте з дитиною. В цей момент в вашу воронку в Instagram з рілсу чи з реклами зайшов потенційний покупець, потенційний підписник, потенційний партнер. Він тисне на діалог з вами, в нього є питання, наприклад, переглянути каталог або переглянути презентацію роботи. Він вам пише «Доброго дня» і одразу бачить основні моменти. Бажаєте переглянути каталог, бажаєте дізнатися детальніше про роботу, ну, в залежності від того, це Instagram-магазин чи це аккаунт, з якого ви ведете свій особистий бренд і, відповідно, рекрутуєте. І що він робить? Правильно, він натискає, вже переглядає каталог, вже може вам написати ваше замовлення, ви заходите онлайн, вже половина роботи без вас зроблена. Те саме і по бізнесу. Він переглянув презентацію, навіть вже має ссылку на реєстрацію, навіть вже може зареєструватися, ви вже тільки заходите і отримуєте готовенького партнера. Це все робиться один раз і далі працює на вас, коли ви навіть офлайн або не маєте змогу швидко відповісти. Як це робиться? Дивіться.
Всім привіт! Отож, як нам додати автозапитання з автовідповідями для нових підписників? Для цього ми з вами заходимо в меню, натискаємо праворуч зверху три рисочки. Далі натискаємо з вами налаштування. Після цього ми вибираємо з вами пункт «Компанія». Якщо у вас не бізнес-аккаунт, то тут буде написано «Автор». Вибираємо пункт «Компанія». <clears throat> Далі вибираємо поширені запитання. Натискаємо. По-перше, ви можете додати 4 запитання і 4 відповіді. По-друге, обов'язково зверніть увагу, щоб у вас був активний ползунок автовідповіді. Тобто перетягніть зліва направо, щоб підсвітився синім кольором. Тепер ми маємо 4 запитання. Дивіться по своєму аккаунту. Якщо це аккаунт на бізнес, відповідні запитання. Якщо це на продукт, це інші запитання. Да? Якщо це продукт, продаюча сторінка, наприклад, як купити зі знижкою, там, чи як залишити замовлення, подивитися повний каталог і так далі. Якщо це бізнес, ось дивіться, я написала суть роботи, подивитися каталог і зараз вам покажу, як ще додати два. Суть роботи, бачите, у мене є запитання, суть роботи, бо це у мене бізнес-аккаунт. І от така от відповідь. Тобто, коли людина натисне на таке ось запитання, бачите, ось суть роботи, вона потрапить на зразу відповідь, яку я вже підготувала. І зразу автовідповідач відправить: компанія на ринку 4 роки, оплата щомісяць на карту, графік вільний, ознайомитися тут, ознайомитися з дропшипінг тут. Тобто усі силочки будуть активні і все буде видно. Друге питання я підготувала подивитися каталог. Під цим відео я вам скину свої заготовочки, можете відштовхуватися від них.
відредагувати їх, можете поставити свої запитання, в залежності від того, які найчастіше вам запитання пишуть в дірект. Тут у мене подивитися каталог продукції. Зверніть увагу, що після реєстрації мінус 20%, а також можете співпрацювати з нами. Тепер давайте, я підготувала тут нотаток. Наприклад, часто спрашують, як потрапити до команди. Так? Скопіювати. Ось у нас уже третє питання. Давайте. Бачите, запитання. І тут ми вводимо наше запитання. Як потрапити, як зареєструватися до команди? Так, як зареєструватися до команди. І нижче, коли людина натисне на ваше запитання, як зареєструватися до команди, вона отримає ту відповідь, яку ви напишете тут. Автоматична відповідь. Як зареєструватися для команди? Копіюю. Реєструйтеся за посиланням і своє реферальне посилання. Промокод не міняти. Після реєстрації зв'яжусь з вами і дам покроково всю інформацію. Скопіювати. Вставляю сюди. Тепер справа вгорі натискаємо «Зберігти». Таким чином, у нас уже третє питання готове. І зробимо з вами одразу четверте питання. Тобто ми ставимо 4 запитання і на 4 запитання даємо відповідь. Коли людина переходить до вас в дірект, їй висвічується зразу ці питання. Ось так воно виглядає. Бачите? Ось. Вона переходить в дірект і ось, бачите, суть роботи, подивитися каталог. Тепер буде, як зареєструватися до команди, тепер як отримати максимальну знижку. І коли вона натисне туди, вона отримає ту відповідь, яку ви прописали ось тут. <clears throat> Я одразу пропишу цю відповідь. Скопіювати. Посилання є активними. Тобто ось у мене в відповіді, бачите, за цим посиланням. І це посилання в Діректі буде активним. Тобто людина зможе, ну, без копіювання, просто воно синім буде підсвічуватися, перейти, зареєструватися. І таким чином, поки ви офлайн, людина вже може отримати, подивитися каталог, суть роботи, зареєструватися до вас команду, зареєструватися до вас клієнтом. Розумієте? Тобто дуже-дуже-дуже крута функція. Натискаємо зверху праворуч «Зберегти». Все, наші відповіді готові. Перевіряємо, щоб повзунки були передвинуті праворуч, щоб наші поширені запитання були активні і автовідповідач працював. Якщо ви захочете відредагувати, додати запитання, якщо ви, наприклад, додали два і хочете пізніше додати два, або якщо ви помітили якусь помилку і хочете відредагувати, точно так же переходите знову в налаштування, знову в компанію, знову в поширені питання. І таким же самим чином натискаєте вже на існуюче питання, на існуючу відповідь і коригуєте, або натискаєте «Видалити запитання». Все, всім багато активних партнерів і багато лояльних клієнтів. До нових зустрічей, нових відео. З вами була я, Богдан Ганна.